На першому пленарному засіданні сесії Закарпатської обласної ради, приуроченому до 25-річчя місцевого самоврядування, зареєструвалися 50 депутатів. На порядку денному низка соціальних і технічних питань, а також звернення до вищих органів влади щодо інфраструктурних та виконавчих рішень. Депутати затвердили й план роботи облради на 2026 рік.
Це відповідні пленарні засідання, внесення змін до стратегії розвитку Закарпатської області, це робота з нашими міжнародними партнерами. На наступний рік ми плануємо заключити декілька міжнародних угод про співробітництво з нашими міжнародними партнерами. Це робота над мережею відповідних наших комунальних закладів, які стануть основою подальшого розвитку відповідної мережі.
Засідання стало підготовчим етапом до ухвалення обласного бюджету. Після того, як Верховна Рада затвердила держбюджет на 2026, у комісіях на місцевому рівні погодили низку фінансових питань. Зокрема, завдяки перевиконанню планових показників область може перерозподілити додаткові 56 мільйонів гривень.
Це така більш підготовча сесія до прийняття бюджету Закарпатської обласної ради, тому якісь були кошти, які ще не використані, розподілили, щоб підготуватися до бюджетної сесії, затвердження керівників, підприємств, затвердження планів. Ну, а 18 числа у нас вже буде бюджетна сесія, вже більш зрозуміло буде про фінансово-господарський план Закарпатської області на 2026 рік.